Доброго дня. Виїхав на поле на сою. Хочу подивитися, показати вам, як розвивається, який має стан. Тут вже провели обробку від бур'янів. Тут, в принципі, щоб сказати, бур'янів було багато, то наче ні. Ну, соя в гарному стані. Це, нагадаю, система no-till. Ось ми можемо глянути, яка в нас, що у нас на землі є. Передник кукурудза, качани, стебло, все лежить зверху. Ну, що ми маємо на стеблі сої? Як його так правильно? Чимало бобиків. Міжряддя було тридцять вісім сантиметрів. Зараз я б не сказав, що видно, що щось сильно широке міжряддя. Взяв з собою метра міряти висоту рослин. Побачимо, наскільки і як виросло все на землі. І рослина має висоту сімдесят сантиметрів. Навіть якщо так сімдесят два там. Ну, це доволі гарно. Комбайн буде брати без всяких питань, без проблем. Так само ж боби зав'язались досить низьковато. Надо буде геть низько брати. Сусідня рослина також боби близько до землі. Ну, це в сої, в принципі, так як нормально. Ще заглянемо біля посадки, що каже. Підійшов до посадки, тут взагалі дуже низька вона. Але якщо глянути на кількість стручків, то їх начіплялось теж багато.